То тоді настав час для наших з вами, для ваших діток, і запрошую дітей на дитячу історію.
Привіт, діточки, друзі мої маленькі. Я сьогодні перший раз проводжу з вами урок, і я хочу вас запитатися, чи у вас є друзі, може в школі, може якісь, які у вас є друзі, може якісь сильні або слабенькі. Хто може мені це розказати? Скажи, будь ласка.
Паськи.
Хто?
Ніна.
Ніна? О, це твій друг, так? А скільки вона має рочків?
2.
2 рочки. Класно. А хто ще має друзів? Більше ніхто не має. То це класно.
У меня есть друзья.
А він великий, сильний?
Разні.
Багато друзів маєш, Ілюшка. Супер. Я хочу сьогодні розказати одну дитячу історію. Щось воно само переключає. Чи то ти, Світик, переключає? А, сюди. Дитяча історія буде про лева і мишенятка маленького. Світик, будеш переключати сам. Ви знаєте, лев, ви знаєте, король звірів, він дуже великий і сильний. А мишенятко, воно малесеньке і слабеньке таке, боязливе. Але в нашому випадку було таке мишенятко, бачите, який він маленький, але він мав дуже велику віру. І він був боязливий. І він собі думає, піду я до лева і навчуся у нього цієї мужності.
Ну і одного разу він прийшов, а лев спить там. Уже поїв і так далі, і спить. А його друзі, мишенятка і так далі, вони збоку наблюдали за цим всім. І вони думають, як це так він прийшов? Лев його може з'їсти. Ну він мав дуже велику віру. Він думає, я з ним подружуся. І він виліз на нього зверху, бо лев спав, хотів його розбудити. І він як пробудився, лев, і каже: я не поняв, хто тут по мені ходить зверху? Мишенятко каже: та це я, мишка маленька, ти знаєш, ти такий мужній, великий, безстрашний. І я хочу, щоб ти мене навчив цього. Хочу з тобою подружитися. А він сміється, лев, і каже: ну ти що, каже, собі дозволяєш? Прийшов сюди, не боїшся. Я би міг тебе і з'їсти. Маєш щастя, що я вже ситий. І каже, що ти мені можеш запропонувати, щоб ми були друзями? Він каже, я хоч маленький, але я вірний, справжній друг би був тобі. А лев каже, не сміши мене. Давай, каже, іди, щоб я тебе не бачив більше тут. І він пішов. Сумненький пішов. І одного разу він йде на полювання, лев вийшов і попадає в сітку. Може, колись хтось знає або чув, як то є в лісі. Ти знаєш цю історію. Чекай, не говори, щоб всі почули. І він попадає, а всі звірі, ці друзі і так далі, боялись підійти, бо думають, аби оті, що полювали на цього лева, щоб їх теж не схопив. Всі вони повтікали. І мишка проходила рядом, побачила, що лев в пастці, і почала прогризати цю сітку своїми острими зубчиками. Прогризла вона цю сітку, і він, лев, врятувався і каже миші: давай пригай на мене на плечі і тікаємо, бо зараз, каже, ті, що хотіли мене впіймати, щоб тебе також не придушили. І вони втекли до його печері. Вони прибігли туди, задихався лев, мишка трималася теж міцно за нього, теж задихалася.
І тоді лев каже: ти знаєш, каже, всі втекли, а ти самий менший і безстрашний, каже, мене не залишив в біді. І вони подружилися з того часу. Лев каже: вибач мене такого дуже самовпевненого. Коли я попав у біду, ти мене врятував, я хочу, щоб ти був самий найкращий мій друг. Я хочу вам сказати про цю історію, що в мишенятка була дуже велика віра, але віра без діл мертва. Ви знаєте, коли ви вірите, ви маєте ще й ділами це все доказати. Зрозуміли цю історію? Що хто би не був в нашому життю, чи він слабший, чи він сильний, ви маєте завжди-завжди до них відноситися з повагою, так як Господь нас учить. Хто хоче помолитися? Це на цьому кінець. Хтось хоче помолитися? Помолись. Давай. Добре, я помолюся. Дорогий Господь, я дякую за цих прекрасних діточок. На цьому світі саме справжнє, що лишилося, це їхня усмішка. Прошу, молю Тебе, благослови їх. Все молю і прошу в ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Амінь. Хто знає якісь віршики, не розходіться, будь ласка, станьте всі тут. Хто знає якісь віршики, розкажіть. А ти будеш подавати. Стань, стань, бо я ще подарки зараз дам.
Научи нас так числять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудре.
Нерадивый в работе брат расточителя.
Бо троє живуть на небі. Отець, Син і Дух Святий. Бо вони одна.
Хто не любить, той не пізнав Господа, бо Бог є любов.
Я себе учити. Амінь.